Якщо вас цікавить шкільне життя, то ви саме на цьому каналі. Підписуйтесь. Наша школа бере участь в проєкті «Покращення майбутнього Миколаївщини», що реалізується громадською організацією «Істок» у партнерстві із міжнародною організацією Save the Children. Команда вчителів пройшла навчання за програмою тренінга «Безпечні школи». Виконали картування небезпечних проблем, які в нас є в нашому навчальному закладі. Зробили це завдання із колективом батьків, а сьогодні над цим працюють наші діти. Як їм вдалося? Переглядайте.
Мені дуже сподобався слоган цієї організації, яка створила цей проект: "Нічого для дітей без дітей".
А як ви туди ходите, якщо вона зачинена?
Не відчиняють.
О, матриця оратора. Класа, ви грали колись в матрицю оратора?
Рекреацію. Що таке рекреація? Це місце без стін, ну, вільний простір, да, коридор у нас, де ви змогли там забажати якісь пуфіки, якісь дивани, якісь там покриття.
От там дельфінарій.
Стільки всього треба зробити.
Так, це дуже важливо для нашої безпеки.
Дуже приємні фасилітатори, які допомогли зафіксувати проблеми нашої школи на мапі.
В першу чергу, на думку дітей, необхідно облаштувати зони відпочинку. На другому місці огорожа навколо навчального закладу, стадіон і також не поза увагою тренажерна зала та меблі в укриття. Згодні ви з нашим баченням? Чи у вас є інші пропозиції? Чекаємо в коментарях.